Площині.
Гострим питанням в Україні залишається і мобілізація. Постійні скандали, неоднозначні відео у мережі. А чого лише вартував один із останніх рейдів, яким обурилися навіть деякі військові. Жорін розповів і свою думку щодо цього, зазначивши, що ми самі винні, що таке відбувається.
Я вважаю, що ми самі винні в тому, що такі події відбуваються. Чи подобається мені цей хаос і цирк, які періодично відбуваються? Ні, не подобаються. Звісно, я хотів би, щоб це було інакше. Але ми, як суспільство, самі створили цю ситуацію, самі її організували, ми самі ковалі свого щастя. Подобається? Ні, не подобається. Є інший варіант? Наразі, гадаю, такого немає взагалі. Проте у перспективі є. Це зміна роботи з населенням, інакші підходи до підготовки людей. Це робота з репутацією військових, армій тощо, інформаційно-агітаційна робота і адекватний державний рекрутинг. Все це могло б змінити цю ситуацію, але ми всього цього не зробили раніше, тож тепер пожинаємо плоди, коли спостерігаємо такі явища, як рейди ТЦК.
Водночас Жорін впевнений, змінити це можна, бо війна лише на одних добровольцях не протримається. Як зазначив військовий, найголовніше – треба змінити саме суспільне ставлення до мобілізації. Для цього необхідно на державному рівні починати з роботи з цивільним населенням. І готувати цивільних мають починати вже зі школи та університетів, бо кожна людина має пройти першу базову підготовку.
Це одразу зніме безліч питань у кожного цивільного, який сьогодні просто цього боїться. Не йдеться про те, що всі українці після навчання потрапляють в армію. У жодному разі так теж не може бути. Але всі українці мають бути готовими до таких реалій, які сьогодні відбуваються.
Водночас відкритим залишається питання, чи вистачить в Україні ресурсів довго воювати. Жорін зазначив, що якщо в нас вистачить як у держави витривалості, то ми вистоїмо. Крім того, військового запитали і про те, як він оцінює перспективи повернення тимчасово окупованих територій.
Це все супер, що ми мріємо про повернення територій. Про це треба думати, мріяти і планувати. Проте треба також реально дивитись на речі і розуміти, що все ж таки сьогодні сконцентруватися ми повинні на утриманні тих територій, які під нашим контролем. Коли ми зможемо стабілізувати цю ситуацію, коли ми зможемо твердо стояти на тих позиціях, які ми сьогодні утримуємо, ми можемо говорити про повернення тих територій, які ми тимчасово не контролюємо.
А ось щодо штурмів, успішних штурмів, то Жорін зазначив, для цього потрібна техніка, якої зараз на фронті фактично немає.
Жоден успішний штурм не відбувається без сучасних технічних засобів. Це надзвичайно важливо. Сьогодні на полі бою вже майже відсутня будь-яка техніка, але присутній боєць або штурмовик, і з ним ціла купа технічних засобів, такі як дрони наземні, літаючі, плаваючі, ті, що підвозять, увозять і займаються евакуацією. При наявності всіх цих речей штурми майже завжди будуть успішними, коли ми говоримо про абсолютно реальні речі, а не коли ставиться задача штурмувати будь-якою ціною, розбиваючись лобом об оборону, замість того, щоб подумати про інші варіанти вирішення ситуації. Якщо ми говоримо про ті штурми, які здійснює третя ОШБР, то все починається з планування. Далі на авторитетних командирах реалізація і забезпечення від бригади всім необхідним для здійснення цієї операції.